Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Мікс літо». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. Зараз ми візьмемо ножик, обріжемо там його, щоб було швидше. От, або розв'яжемо. І все розкриємо, все покажемо, все розкажемо, щоб ви отримали задоволення, випили гарно чая, закусили смачним шоколадом, прицінилися, подивилися, які бренди попали. В общем, отримали по максимуму задоволення. Ну що, ви готові? Пі- Пішли. Такс. Вау, класна легенька кофта. Зараз подивимося, яка фірма. Фірма Франца. Е, дитяча футболка. Дитячий боді. Класний стан, новий. Такс. Футболка дитяча. Футболка, плаття дитяче, юбка жіноча, модна, стильна. Світшот жіночий. Плаття дитяче, дитячий боді. Так, лонгслів жіночий. Така накидочка. Класний стан, супер, блуза. Дивимося далі. Так, дитяча. Лонгслів. Так, світшот. Чоловічий світшот. Крута фірма. Спортивні штани Зізі. ейч енд ем, класна юбка. Майка. Коп, розмір L. Плаття. Легке літнє. Футболка. Чемпіон! Вау! Скіні джинси. Так, дитяче плаття. Купальник. Стан відмінний. Вау, Пума! Крутяк, розмір ікс ель. Вау, Nike Air! Вау! Так, блузка жіноча ще. Жіночий, жіночий світшот Соєу. Гарний стан. Футболка білого кольору. Так, гавайки. Блузка гарна. Спортивні штани на манжеті.
Джинси. Завужені знизу. Плаття ейч енд ем. Ні, Шейн, Шейн. Так, з е, юбка. Гольф. Так. Шорти чоловічі. Майка. Пума. Чоловіча футболка. Розмір ем ел. Боді жіночі. Е, значить, шорти. Класні джинси. Рубашка чоловіча. Шорти. Стоковий новий галстук. Світшот. Футболка. Дитячий боді. Футболка. Марк Спенсер. Боді. З длинним рукавом. Кофта. Чоловічий Next. Шорти чоловічі. Блуза. Джинси. Джинсові шорти з високою посадкою. Жіночі. Ще Only. Футболка. Футболка. Ще футболка. Так, гольф. Вау, шкіряні, розмір L, штани. Рубашка чоловіча. Плаття. Розмір ел ікс ел. Велюрові штани. Так, стокова нова кофта. Гавайки класні, спортивні, легенькі. Топ. Футболка жіноча. Ще. Ще. Шорти Puma. Спортивний Nike Pro. Футболка Paradise. Крута. Рубашка.
Примарк. Ну, фліс попався в літньому міксу. Ну таке, бачите, бувають на фабриці і ложать. Топ. Плаття, О'Ніл. Футболка. Дитячі боді. Майка. ASOS. Худі. Продовжуємо. Так. Платок. Джинси з високою посадкою. Стокові, нові штани, дуже легенькі. Ось. Жіночі. Топ, футболка, юбка подовжена. Дитячі шорти, Adidas. Світшот. Джинси, Only, топ. Шорти. Ще. Лонгслів. Зара. Жилетка. Плаття жіно... е, дитяче. Крутий чоловічий лонгслів, новий. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.